Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу медовий пляцок зі смачним сирним кремом. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. 4 білки зіб'ємо з дрібкою солі до рідкої піни. Потім по частинах додамо 100 г цукру та зіб'ємо до стійкого стану. По одному додамо жовтки. Тоненьким струменем вильємо 3 столові ложки меду. Погасимо 1 чайну ложку соди в 1 чайній ложці оцту. На кінець по частинах додамо 200 г борошна. Тісто розітремо у великій формі та випікаємо на 170 градусів 20 хвилин. Обережно знімемо папір та залишимо корж вихолонути. Для крему змішаємо 250 г сиру Філадельфія, 200 мл вершків 33% жирності та 50 г цукру-пудри. Корж та крем розділимо на три частини. Пляцок змастимо кремом та притрусимо присипкою.
Щиро рекомендую рецепт цього медового пляцка. Це дійсно дуже-дуже смачно. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!